Hello! Отож, сьогодні ми говоримо про наше здоров'я, health, і такий маленький, коротенький словник. Зараз я покажу presentation. Окей. І сьогодні у нас ось що. Stay safe. Ми можемо, до речі, говорити як прощання до наших близьких людей або до людей, кому ми побажали би залишатися у безпеці. Stay safe, залишайся у безпеці. Це як у нас кажуть, бережи себе, так? Окей. The first one, runny nose, нежить. Схоже, що як ніби ніс біжить. Сподобалась дуже картинка, не змогла втриматись, аби її не підібрати для того, щоби запам'ятати наше runny nose, нежить. І як приклад, I always have a runny nose in winter. У мене завжди нежить взимку. Окей, let's go next. Sneezing. Чхання. He is sneezing a lot because of the disease. Він багато чхає через хворобу. Sneezing – чхання. До речі, щоб попрацювати зі словами, можемо також використовувати, наприклад, беремо sneezing. Давайте зараз так і зробимо. Копіюємо, вставляємо в Google і шукаємо. Я вже повністю проводила відео, можете знайти в Ютубі, як ми можемо працювати зі словами. Ось, наприклад, якщо ми не знаємо, як воно вимовляється, ми можемо послухати
Sneezing.
і вибрати «навчитися вимовляти», або загуглити і написати pronunciation, або sneezing – вимова. Навчіться вимовляти,
Sneezing.
сповільнити.
Sneezing.
Беремо американський акцент.
Sneezing. Sneezing.
Ось так. Ну, давайте йдемо далі, тому що на цьому зупинятися ми не будемо. Але як варіант, якщо ви не знаєте, або, ось, наприклад, disease, беремо і
Disease.
Disease.
Так, окей. Let's go next. Cold – застуда. Це може бути легенька застуда, це може бути застуда, яку ви там не знаєте, як вона називається, але це щось легеньке. Наприклад, це може бути і нежить, і кашель, і горло. Це все ми називаємо застудою. I have a cold, so I am staying at home today. У мене застуда, ось чому я сьогодні залишаюся вдома. Cold – застуда. Flu – грип. She has the flu and the high fever. Ще одне в нас таке слово є, як fever. Це висока температура. Можна навіть без high тут зробити, просто fever – це в нас жар. High fever – висока температура. У неї є грип <clears throat> і висока температура. Flu – грип. Cough. Cough – кашель. Дуже часта проблемка з ось цим, от там, де в нас GH, і не знають, <coughs> pardon, як читати. Cough. Ось це читається як cough. Кашель. My cough is getting better after taking some medicine. Мій кашель став меншим після прийому ліків. Хоча ви бачите, my cough is getting better, тобто став кращим, але в цьому сенсі ми говоримо, тобто зменшився завдяки лікам. Sore throat – біль у горлі. Drinking warm tea helps with sore throat. Пиття теплого чаю допомагає при болю в горлі. Але ми знаємо, що при болю в горлі також і допомагає морозиво, аби <clears throat> розслабити його. Отож, sore throat – біль у горлі. Headache, oh, pardon me, не headache, а headache. Headache – головний біль. Headache. I have a headache, so I need to rest. У мене болить голова, тому потрібен відпочинок. Headache. Stomachache. Stomachache – біль у животі. Sometimes the disease causes stomach pain. Іноді хвороба викликає біль у шлунку. Бачите, і вчителі також помиляються. Помилятися – це добре, це нормально. Не завжди, але помилки – це наші вчителі, тому 10 разів помилимося на 11 і далі в майбутньому будемо говорити правильно. Stomachache, stomachache, боже мій, біль у животі. Sometimes the disease causes stomach pain. Іноді хвороба викликає біль у шлунку. І тут я не переправила, тому що тут має бути stomachache. Вже це роблю.
Так. Так, щоб я довго це не робила, бо я щось трошечки вже втомлена, виснажена. Stomachache. Окей. Окей. Let's go next. Toothache. Toothache – зубний біль. Jack went to the dentist because of the bad toothache. Джек пішов до стоматолога через сильний зубний біль. Toothache. Earache. Ear – наше вухо, ache – біль. Earache – біль у вусі. An earache can be very painful and annoying. Біль у вусі може бути надзвичайно неприємним та болючим. Ми пам'ятаємо, що біль в українській мові – це чоловічий рід. Окей, thank you for now. Take care and stay safe. Бережіть себе та залишайтеся у безпеці. Goodbye.